На даний момент в країні нема грошей. Ми шукаємо ці гроші, зокрема через збільшення податків. І виникає певна, скажімо так, якась, на моє, дивна ситуація. З одного боку, ми засовуємо руку в кишені виробників і забираємо звідки гроші, а потім роздаємо на інших виробників. Тобто, іншими словами, відбувся рух коштів. Коштів в бюджет, коштів з бюджету. То на даний момент це, я вважаю, недоцільним. Є інші способи підтримки українських виробників. Зокрема, наприклад, зараз, як знову ж таки обговорюються ті ж самі податки. Один із варіантів, як можна отримати додаткові кошти на нашу армію, це ввести податок на імпортні товари. Тобто, іншими словами, додатковий імпортний збір. Коли ви його завозите, ви сплачуєте там, наприклад, 5%. Таким чином, українські виробники будуть мати перевагу над імпортом.